Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Ми раді зустрічі з вами. Сьогодні ми поговоримо про нашу реакцію. Інколи ми говоримо не те, що відчуваємо, а те, що відчуваємо, ми не говоримо. Отож, яка справжня ціна стриманості? До нашого товариства ми запрошуємо пастора Богдана. Вітаю вас!
Доброго дня вам. Доброго дня.
Чому нам важко стримувати свій гнів і свій пил?
Ми є продукт, як я завжди кажу, ми продукт нашого суспільства. І так як ми реагуємо на людей, на зауваження, на проблеми, на виклики життєві, це наслідок того, в якій середовищі ми виховалися. Як ми це сприймаємо, залежить від того, як до нас цього підготували батьки, як вони вели себе. І навіть підсвідомо ми повторюємо дії батьків чи оточення, в якому ми виростали. А зрештою, Біблія говорить, що це надзвичайно великий дар, коли людина стримана. Місце в Писанні говорить так, що людина, котра володіє собою, ліпше завойовника міста. Ми пам'ятаємо з історії великих завойовників від Олександра Македонського до Наполеона і сучасні приклади. Але Біблія говорить, що людина, котра навчилася володіти собою, своїми емоціями, стримуватися, бути виваженою, вона ліпша, ніж та людина, яка може завоювати ціле місто.
Скажіть, будь ласка, а як Бог стримує свій народ? Він терпить його ропот, його гріх на цій землі.
Якби Бог не терпів, то вже давно би нас не було. Насправді у Бога більше терпіння і більше любові і поблажливості до всіх нас, ніж ми собі навіть уявляємо. І так як я виховувався в дитинстві, мені чомусь привили люди, батьки, дідусь з бабцею, що Бог дуже строгий і вимогливий. А насправді, коли я вже особисто пережив Бога і пізнав Його, я, крім милості і любові до себе, нічого більше в Бога не побачив. Я знаю, що Бог вимогливий, я знаю, що в нього є стандарти, але понад все Він є милостивий і терплячий. І Ісус Христос про це вчив, Він каже, що милість вища, ніж суд. Тобто, якщо Христос про це вчить, значить Бог і сам такий, Він більше милостивіший, ніж суддя. Хоча це і інше в нього є.
Скажіть, людина може стримати гнів Отця Небесного по відношенню до себе, до ситуації, до обставини, яка склалась в твоєму житті, на твоїй роботі, в твоїй сім'ї?
Так, і Біблія про це вчить або переказує, що це було ще з давніх часів, навіть тоді, коли Авраам питав про свого родича Лота, який був в Содомі і Гоморі, і він каже: а якщо там знайдеться декілька десятків праведників, невже ти погубиш це місто? І так він задавав питання разів 5, і Бог казав: не погублю, звісно, збережу. Тобто в Бога є милість, це і терпіння, і по ходатайству Авраама Бог все-таки вивів Лота із міста, яке він спалив, яке було спалено. Інший приклад ми бачимо на прикладі Мойсея, котрий заступався за єврейський народ, бо цей народ насправді, хоча в багатьох моментах він є прикладний з доброї точки зору, з іншої сторони він дуже нарікав і був дуже незадоволений, бо вони вже 400 років були рабами, і оцей рабський менталітет домінував у цілому народі. І вони завжди чимось були незадоволені. Знаєте, так як ми, українці, також незадоволені ні владою, ні сьогоднішньою ситуацією, і це природньо. А євреї були ще більш незадоволені. І вони цим гнівили Бога, тому що ропот і незадоволення, воно засмучує Бога. І Бог сказав: я зітру цей народ. А Мойсей настільки любив цих людей, які були недосконалі, що він казав: зітри мене з книги життя, но їх залиши живими. І Бог змилосердився і відмінив свій гнів. Ще один приклад, коли Езекія, цар Езекія, котрий був з одної сторони царем Ізраїля, з іншої сторони він також був беззаконником і робив помилки. Але коли прийшла до нього смертельна хвороба, він розкаявся, звернувся лицем своїм до стіни, заплакав і дуже горював і молив Бога про милість. І Бог промовив до пророка, каже: подивися на царя Езекію, як він смирився. Тому іди і скажи йому, що я ще прибавляю 15 років життя. Бог змінюватиме своє рішення настільки, наскільки людина глибоко смириться і розкається, наскільки вона сприйме зміни в своєму характері для того, щоб стати схожою на Бога. Бо насправді Бог терпеливий, Бог милостивий, а ми виросли егоїстами, нарікаючими, бунтуючими. І всі зусилля, які Бог робить зі сторони ангелів, зі сторони неба, зі сторони обставин життєвих, це те, щоб наш характер преобразити і він був змінений на Божий.
Коли людина потрапляє в ситуацію, обставини свого життя і чує на свою адресу неприємні слова, можливо, це правда, але та правда, яка тебе обезброює, і ти не знаєш, як стримати свій гнів, свою біль. Буває, ти виливаєш це в словах. Буває, ти мовчиш, плачеш. В кожної людини буде своя реакція.
Так.
Як навчитись кожному з нас в неприємних ситуаціях володіти собою?
Примітивний спосіб – це задайте собі питання, а як би Христос поступив на моєму місці? От в моїй ситуації, в моєму положенні, як би Христос себе повів? І намагайтеся так скопіювати Його поведінку і повторити через своє життя. Це складно, це ломить самого тебе зсередини, ти ламаєш свій стереотип, тому що на початку я говорив з вами про те, що ми вспадковуємо, як поводилися наші батьки і оточення, і ми так себе поводимо. Чи більше схожі на маму, чи на тата, чи на діда, чи на бабцю, але ми частково скопійовані, ми копіюємо свою поведінку від когось. І щоб це змінити на краще, нам потрібно бачити інший приклад. Пам'ятаєте, ми в суспільстві кажемо: покажи мені, які друзі, я скажу, хто є ти. Так от, якщо ми себе оточимо Богом, Божим Словом, Його стандартами і намагатимемося Його скопіювати от в таких складних ситуаціях, ми будемо змінюватися. Якщо ж ми пускатимемо все на самотік, ну, так як от звикли ми поводитися, ми не змінюємося. Обставини лише кристалізують наші погані риси. І тому нам потрібно взяти Божий приклад, вчинки Христа і намагатися їх зробити. Для цього помічни, звісно, є церква, люди богобійні, ті, які з нами живуть і бояться, і люблять Бога, вони нам допоможуть в цьому. Але з нашої сторони ми повинні прикласти максимальні зусилля.
Через свою нестриманість ми попадаємо в конфліктні ситуації. Як вийти з конфліктної ситуації? Які ви кроки би порадили?
Найбільше конфліктних ситуацій в нестриманості проявляється в наших сім'ях. Це чоловік, жінка, батьки, діти. І що би я хотів сказати або порадити, перше, це навчитися з повагою дивитися на свого ближнього. Тому що ми, кожен з нас, ми є образ і Божа подоба. Завжди на себе ми дивимося краще, на людей або навіть на наших друзів, родину. Ми чомусь ставимося з тим, що вони нам щось винні або вони в нижчому положенні. Вони нам повинні служити. Христос виправив це і сказав, що я прийшов, щоб послужити вам, а не щоб ви служили мені. Він навіть ноги обмив своїм учням. Отож, бо моя порада в цьому питанні, будь ласка, подивіться на свого чоловіка, на свою дружину, на своїх дітей, як на тих, які по крайній мірі такі самі важливі, як і ви, а краще, що вони важливіші, щоб у вас була повага до тих, з ким ви живете. Тоді обов'язково Ви почнете реагувати на їхні проблеми або на конфлікти більш стриманіше. Ви почнете їх поважати. І людина не дозволяє собі викрикувати або роздратовано говорити до тих, кого вона поважає.
Пасторе, а як ви стримуєтесь?
Ну, мені було важко в тому, і я недосконалий, так і кожен з нас, але я навчився мовчати. Тобто реакція по-любому, як в мене, так і в кожному є різна. І для того, щоб мені навчитися стримуватися, я мовчав. Тобто, якщо перших 2 хвилини ти промовчиш, і емоції твої вже не будуть володіти тобою, а вони трошки заспокояться, пилюка втрясеться або осяде, тоді ти почнеш включати або свій розум, або Боже Слово, або молитву, і почнеш по-іншому реагувати. Перша захисна реакція в людини, в кожного з нас, в декого це напасти, в декого це розплакатися, в декого це накричати. В кожного своя захисна реакція. Ну, щоб була Божа стриманість, навчіться, як для себе, я скажу, промовчати. Якщо ви промовчите 2-3 хвилини, це дасть вам шанс поступити по-іншому.
Чи є межа стриманості в Бога? Є межа стриманості?
Бог обмежив себе своїм словом. Він стриманий до останнього суда або до останнього моменту життя людини. Біблія говорить про це, що відміряно життя людини, і коли людина помирає, потім суд. І от на суді Божому Бог не те, що не стримуватиметься, просто вже кожна людина стане на суд перед Богом. І там вже поставиться крапка. А так, поки людина жива, поки вона може дихати, думати і молитися, у Бога є стриманість і повага до кожного з нас.
Отож, яка справжня ціна стриманості для нас, для людей?
Справжня ціна. Справжня ціна – це кров Христа, котра заплачена за нас, за наші гріхи. І ми до кінця навіть не уявляємо, наскільки Богові це було важко, щоби стриматися і до кінця провести Христа через ці пекельні муки, через смерть, щоби Він до кінця заплатив ціну за наше прощення. І тому, шановні глядачі, друзі, зважайте на те, що зробив для нас Христос. Цінуйте цим. Нехай це не буде для вас рядова подія або історична подія, тому що Христос є виявлення Божої любові, терпіння і стриманості до нас. І з одної сторони Христос терпів, вмираючи за нас, но не менше терпів Отець Небесний, коли споглядав, як Христос вмирав, і не заступився за нього. Він не заступився, хоча міг. І Христос про це говорив. Но Він до кінця витерпів, стримався, щоб викупити нас від наших гріхів.
Дорогі друзі, кожному з нас потрібне стримання. Тому давайте ми попросимо нашого пастора, щоб він помолився за кожного з нас. Помоліться, будь ласка.
Батьку наш, ми просимо Тебе, щоб Ти через своє слово кожному з глядачів, мені, нам всім, допоміг побачити Твою любов і Твою стриманість, як Ти не караєш нас, а милостиво терпиш і чекаєш нашого виправлення. І щоби, побачивши Твої вчинки, ми могли це примінити і повторити в нашому житті, в наших сім'ях, до наших дружин, до наших чоловіків, до наших дітей і навіть до наших батьків. І я прошу Тебе, Отець, нехай це Слово Твоє через ефір телевізійний торкнеться людей, і вони отримають від Тебе силу на виправлення свого характеру, для того, щоб ми стали більш схожими на Тебе, змінили себе і гідно могли служити Тобі в преображеному, чистому, доброму житті. Ми молимося за кожного глядача, і хай благодать Твоя їм допоможе. Молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Дякуємо, дорогі друзі, що ви були разом з нами. Дякуємо пастору за ваші щирі поради.
Дякую вам.
На все добре, ми зустрінемось з вами рівно за тиждень.